Ти знаєш, кожен день починається з першого кроку. Твоя робота – це не просто замовлення, це рух вперед. Чим раніше ти встанеш, тим більше доріг відкриється перед тобою. Кожен клієнт – це шанс покращити своє життя, досягнути більшого. Сьогодні ти за кермом, а завтра на вершині. Вперед! Час – твій головний союзник. Чим більше ти вивезеш, тим ближче твоя ціль.
Друже, а якщо ти шукаєш собі авто в оренду для роботи в таксі, я рекомендую тобі телеграм-канал Агрегатор Парк. Там ти можеш знайти собі будь-яке авто на будь-який смак, на будь-який бюджет. Нові авто додаються кожного дня. А також, якщо в тебе є авто, яке ти хочеш здати в оренду, так само в телеграм-каналі Агрегатор Парк ти можеш запропонувати його іншому водію. Посилання на телеграм-канал буде в описі до цього відео. Поїхали! Всім привіт, друзі! Субота, шістнадцята година. Виїхав працювати і взяв своє перше замовлення. Як завжди, як завжди, подача сім кілометрів, тариф сімсот шістдесят сім за двадцять три. Коротше, буде за тридцяточку. Непоганий початок робочого дня, можна сказати. Без довгого очікування. Тому, тому лечу. Звичайно, там перевезення тваринки, кішка. А на котів у мене алергія. Трошки. Тому сподіваюсь, котяра буде лисий. Хм. Якщо він буде лисий, то буде клас. Якщо буде шерстяний, то мені торба. Добрий. Спасибо. Так.
Спасибо вам большое. Хорошего дня, до свидания.
Все, вам спасибо. До свидания. Так, друзі, ну що, котик був шерстяний, але так як я під таблеточками, то в принципі нічого я навіть і не відчув, жодного разу не чихнув, тому все нормально. Можна їхати і працювати далі. Я думав, звичайно, що вони скажуть, може, ви нас почекаєте з ветеринарної клініки і ми поїдемо разом додому. То це було б набагато краще. Ну, але в них там якась операція. Короче, так, такий заказик заходить триста дев'яносто вісім, триста дев'яносто сім за вісім.
Я думаю, можна щось і покраще знайти. Щось, блін, сьогодні так собі заказики залітають, якщо чесно. чотириста три за вісім. І животне. Ну таке. І так, висить такий заказик в ефірі. шістсот п'ятдесят. І я думаю, починався він з шестисот. Я думаю, якщо сімсот хоча б, то я їду. Бо фільтр у мене стоїть від восьмисот гривень сьогодні з подачею до шести кілометрів і чотири кілометри чотириста десять сорок сорок. Тому, якщо зараз буде хоча б сімсот, то можна їхати, в принципі. Ну давай, трошки піднімай. Бо вже так, хвилинки дві висить. Я думаю, йому вже самому набридло чекати. Це ж прайм. Треба накручувати не по п'ятдесят гривень, а так. Чик. Ну так от, этот, колесико підвищення тарифу треба так запускати. Так. Фу. І наскільки накрутилось, такий і тариф. Правильно? Зачем економить, якщо можна поїхати на Ягуарчику? Ну давай. Ну нехай. По дороге заехать в обменник нужно. Ну заедем. Артурчик, заедем вообще запросто. В обменник. Погнали. Так, подивимось, що тут у мене. Чик. Так, проїхав я на попереднє замовлення тридцять один кілометр сумарно з подачею. І розходик на це замовлення в мене вийшов вісім і шість. вісім і шість. Трьохлітровий, супер економічний Jaguar ікс джей. Так, щось тут хтось питається розвернутися. Щас жахне Ланос. І на цьому все закінчиться тут на, на виїзді.
Здрасте.
Здрасте.
Я номер сохранил, я предложу одному, у нас на работе есть малой. Начал зарабатывать.
Ага.
Тащится Range Rover Jaguar.
О, так классно.
Я записал, я если что там в Telegram, либо туда напишу, что это я с вами ехал.
Хорошо, будет классно, конечно.
Ну, спасибо.
Все, вам спасибо.
Давайте.
До свидания.
Хорошего дня. Да, до свидания.
Взаимно, взаимно, до свидания.
Так. Що? Супер поїздочка. Ще й дуже сподобалась тачка. Порекомендую своєму товаришу, який якраз собі шукає авто і любить Range Rover Jaguar. Так що, якщо... Бо в мене вже була одна спроба продажу. Одна спроба продажу пасажиру із Прайма, яка була, звісно, майже вдала. Майже. Коротше, дійшла справа вже до МРЕО, уявляєте? То йому тачка так сподобалась, що ми ввечері, коротше, приїхали до нього додому, він її відфоткав, познімав відоси, повідправляв друзям, родичам. Друг, який займається ягуарами, сказав, що класно можна брати, там все перевірив, там по ВІН-коду, по всьому этому. Домов... Коротше, наступного дня я до нього приїхав, він на ній покатався по Оболоні. Все, каже, сто відсотків забираю. Завтра в мене, коротше, рішала, там на МРЕО, на Чапаєвку їдемо, переоформляємо. Наступного дня ми списались, все, типа, там, після обіду їдемо, все, щас через час, щас, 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 щас напишу. Проходить година, я пишу, ну що там, щас, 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 там друг під'їжджає, щас через п'ять хвилин напишу, проходить ще година. Я пишу, ну що там, щас, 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 щас от друг уже їде, от уже щас, короче, їдем. І все. І, ну, і я перестав писати, думаю, блін, ну, якась фігня. Прайс був двадцять вісім, його ціна влаштувала повністю, навіть не торгувався, каже, блін, вообще дуже дешево для такої машини, ну прям все, ну просто ідеальний покупець. Я прям впізнав в ньому себе. Я так само, я так само загорівся машиною, і все, загорівся і забрав. Тому я думав, що буде все просто. Ну, так от, зірвав, зірвався продаж, на жаль. На жаль, так що. Ну, тепер подивимося. Блін, я буду в шоці, якщо я продам машину пасажиру Прайма. Це буде вообще жестяк. Бо на Авторія за місяць, за місяць на Авторія нуль дзвінків, нуль переглядів. Одні пропозиції обміну. Ну, обміни були, звичайно, багато цікавих. Але вони всі не підходять для роботи в таксі. Взагалі не підходять. А мені треба таке, щоб можна було таксувати. Так, ну що, два замовлення я тільки зробив. За дві з половиною години. За дві з половиною години два замовлення. Проїхав. Так, подивимося тепер з цією поїздочкою, які в нас, які в нас показники. І так, проїхав я сорок вісім кілометрів.
Витрата палива дев'ять і п'ять літрів на сто кілометрів. Так, що в мене тут? Треба поїхати заправитись. Пробіг уже вісімдесят сім тисяч з половиною, коротше. Їздив на С Т О. Звичайно ж, я казав, що в мене тачка на С Т О. Поїхав на С Т О, значить, замінив передні колодочки на, на, нарешті і замінив масло в двигуні. По маслу в двигуні я вибрав собі цього разу бомж-пакет, тобто це було без е, мийки, без діагностики, без діагностики ходової частини, тому що це все робили, коли міняли мені задні колодки і салінблоки. Тому цього разу в мене вийшла сума така, як ви бачите на екрані. Е, в принципі, нормальок. Да, колодочки затягнули на десять тисяч. Все. І масло в двигуні на сім, тобто сімнадцять тисяч цього разу на С Т О я залишив. Тепер в мене на черзі трансмісійне Т О, яке буде коштувати сорок тисяч гривень. На нього треба реально збирати. Блін. Бо, а роботи, самі знаєте, що зараз роботи нормально немає. Тому, на жаль, немає змоги приїхати і так просто відлистати сорок тисяч. Але в жовтні вже робота почнеться, жовтень, листопад, грудень. І я думаю, за цей період можна буде повністю на цій машині вже зробити все. Слышишь, да? Да, я в... А, окей, давай.
И все равно ждал, да?
Добрый.
Добрый.
Зря спешил, получается, короче. Привет.
А все равно ждал, да? А долго ждал?
Да, да. Да не, пять минут.
Да, ну, не так еще плачевно.
О, ну все, я на музыку.
Я на музыку, Вась, теряйся.
<laughs> Та
Закинув пацанів на Куріні. Затор, конечно, страшенний, що в одну, що в іншу сторону. Тому їхали ми так довгенько, вже пів дев'ятої. Короче, поїздочка ця обійшлась пацанам в тисячу гривень. шістнадцять кілометрів я приїхав з Бориспільської на Саксаганського і з Саксаганського на Куріні майже п'ять кілометрів. Короче, тисяча за двадцять один кілометр. Ну, нормально. В принципі, нормально.
Ну що, друзі, забрав я пацанів з Куріней, відвіз додомку і, звичайно ж, їду до себе додому, вже я їду порожняком. Бо приїхали ми десь без двадцяти дванадцять і щось піймати, та вже навіть і не хотілося. Прайм, Прайма двадцять три п'ятнадцять відключають, тому довелось би брати заказик по стандарту, а по стандарту щось в суботу вечором їхати, ну точно не хочеться. О, О, от і тривога. Так що я дійсно не знаю, яка б у мене сьогодні була каса. Та хороша же, так. Дійсно не знаю, яка була, була би в мене... Блять, дасте сказати чи ні?
Ви дасте сказати?
Ну що?
Ви що, смієтесь чи що? Говорю, дайте я скажу вам.
Сміюся.
Якби не, якби не пацани, то я й не знаю, яка була б у мене сьогодні каса. Тому що замовлень було, ну прям... Ну, звичайно, там до одинадцяти, вже там по тисячі, по півтори додому вже вони були, але об одинадцятій я забирав своїх, тому я їх якби і не застав. І того, друзі, в мене каса сьогодні вийшла чотири тисячі чотириста сімдесят гривень, майже чотири тисячі п'ятсот. Пробіг у мене сто тридцять один кілометр і розходик одинадцять і три. Отак от. Тому що, коли я їхав на Курені, там такий затор був просто нереальний. І потім, коли забирав пацанів, теж затор, плюс під горочку, плюс четвером, чотири, четверо їх, один я, вп'ятером. Ну, коротше, трошки розходики накапав. Але одинадцять і три це в районі тринадцяти літрів на сто кілометрів. Якщо так уже рахувати, плюс-мінус від повного до повного виходить плюс півтора. Треба додати. І виходить якраз, і виходить якраз реальний показник. Тому така каса, звичайно, звичайно, як завжди, я знаю, що у вас каса така сама і на Рено Логані, і на Шкоді Фабії, і на Сонаті, і на К п'ять. Я з цим навіть не сперечаюсь. Ну, але я не думаю, що пробіг такий. Каса може і така, а пробіг, звичайно, буде трошки побільше. Ну, коротше, це вже таке. Так що, друзі, приїхав додому, шукаю паркомісце і дякую. А, блін, підбиваючи підсумки найзалайканіших коментарів під минулим відео. А я так помітив, що минуле відео вам дуже сильно комусь сподобалось, комусь дуже сильно не сподобалось. Коментарі я зацінив, тому я оберу коментарі найзалайканіші, кілька, кілька найзалайканіших і один, який мені більше всього сподобався.
І автори цих коментарів, звичайно ж, отримують по пачечки найсмачнішої в світі преміальної або спешалті арабіки з Ефіопії, Гондурасіка або Мексики. На ваш вибір. Також, також, друзі, чуть майже не забув. Якщо ви ще ніколи не працювали в Uklon, але хочете спробувати свої сили, то ви можете зареєструватись в Uklon, ввести промокод, який ви бачите на екрані, виконати умови, які ви бачите в описі, і отримати п'ятдесят, і отримати п'ятдесят поїздок без комісії. Рівно така ж акція, як була у минулому місяці. Так. А тепер бувайте!